Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моїй автентичній кухні. Нагадую, що мій канал просто сімейні, про стосунки. І я показую все, чим ми живемо, чим харчуємось, де ходимо, що робимо. Єдине, що я не поставила <laughs> камеру щодня щось спостерігати. В общем, канал не кулінарний, але сьогодні буду складати знову лазанью. Я забула, що в мене там ззаді на даний момент ще все чистеньке, гарненьке. <laughs> Так от превратила свою красиву кухню автентичну ще більш антитичнішу там, чи якось, не знаю. В общем, складаємо лазанью. Погнали. Залишайтеся зі мною. Це дуже легко, смачно і ситно. Просто показую ідею, а ви вже думаєте. Берете отаку різдвяну каструлю. Якщо нема різдвяної, берете, там, я не знаю, якусь іншу. Якщо не знаєте, з чого почати цей день, чи це життя, чи після обід, просто почніть розминати фарш. Я кожен раз його так кидаю, але потім ті кусочки треба розминати, тому розминаю зараз. Далі в нас буде йти цибулька. Буду кришити цибульку кубиками без фанатізму. Все по класиці. Посолила, поперчила, паприку свою червону скрізь солодку. І пучечок такий петрушечки. Я кину ще орігано. На отаку стандартну пачку 500 грам пасти для лазаньї. Як практика показала, десь 2,5 літри томатного соку. І ви знаєте, в мене цей раз є прошуто, то я взяла там десь, я не знаю, фаршу у мене там 400 грам, бо є прошуто. І я за прошуто не женюся. Як одного дня не буде прошуто, то я просто візьму більше фаршу. От і все. Заливаємо, закип'ячуємо і будемо рухатись далі.
Так, це не скатерть. Це мені з України подарила моя подружка за те, що її діти тут були в 22-му році, ціле літо її дві дівчатки були в мене. Вона знає, що я взагалі люблю дуже маки. Це були шторки, і вона мені пошила таких дві. Одну я подарила Франковій сестричці, а одна мені така осталася. Так що це, якщо що, шторка. Людина не пожаліла. Натурально, ще тих часів. Значить, інгредієнти на лазанью. Складаємо по бирику, півчаса і в духовку відправляємо. Так, у нас тут суго, повна каструля, 2,5 літра, ще й гарбузик сюди вкинула. Я думаю, не помішаю, буде чудово. Лазанья, це в мене куплене, моцарелла і парміджано додає смак. У мене цей, що 12 місяців. І прошуто. Так, може. Красота, годину воно запікалося і ще на пару хвилин верх включила. Всім смачного, рекомендую.
Красота, спектакль. Цей раз мені паста подобається більше, ніж той раз Барілла в мене була. Цей раз ця марка, не пам'ятаю, що там, краще. Дивіться, яке гарне. Мені смажені опеньки подобаються. Я буду смажити з часничком. Смажаться наші грибочки, чесничок, як і обіцяла. Там сіль, перець горошок, навіть лаврушечка і отак петрушка. Смачного! Всмажую то на великому, то на малому вогню. Отакі сухенькі мені подобаються. Знаєте, в чому прикол? Коли вони підгорять, то не видно. Так що рекомендую опеньки. А що у мене тут? Просто для ідеї. Давно ми курочку не готували, і картошечка в нас з города. Це воно так припеклося на верхньому цьому, на верхньому. Бачите, цій плиті вже аристон. Більше, ніж мені в 2 рази. Але нічого, так клас, клас. Бомба буде в нас вечеря, скажіть. Хто давно не готував отак, я відразу сиру картоплю закидала, то 2 години. 2 години, нижня, трішки на верхній. Так що, хто давно не готував, якщо ви будете для гостей готувати, то за 2 години. За 2. Як це смачно! Уявимо, що це не курка, а качка. Супер, скажіть. Скільки буде коштувати така вечеря? У мене під вечерю, я не обідала. На фоні отаких гір, отаких гранат. Скільки буде коштувати, хто ходить по ресторанах? Зацініть. Грибочки, картошечка і качечка. Ням-ням, всім смачного. Фішка моєї кукурузяної каші полента — це в свіжому гарбузі. Насправді, я хотіла подивитись пропорції крупи і води. Я зіштовхнулася з тим, І я зіштовхнулася з тим, що є різні версії. Так що не потрібно там розповідати, а от так традиції, чи так, чи так. Добавляєш гарбуз, по-перше, його не відчувається, і по-друге, вона не буде такою, ото, не знаю, як задубіла картошка. Ще я таких два куска підчеревини посмажу, поріжу кубиками. І для смаку кину таку саляму ще теж поріжу. Я думаю, буде смачно. Підсмажимо, підсолюємо, підперчуємо. Це для того, щоб поленді придати смак. Полента з грибочками, навіть з опеньками. Головне вміть їх приготувати. Оказується, не всі італійці вміють готувати опеньки. Дивіться, яка красота. Скільки коштує така тарілка кукурудзяної каші з грибочками на фоні таких гір. Всім смачного!